Ну що ж, друзі, привіт, привітульки, привітульки. Сьогодні ми продовжуємо з вами працювати в темі магічного таро. І сьогодні ми з вами подивимося ритуальчик один, да, навчимось його робити. От, ви пам'ятаєте, як треба підготовля... під... підготовку, яку ви дивились уже перше відео, це буде як прогнати неприємну людину. Буває так, що у вас на роботі якась людина вас достає, або до вас занадилися в хату ходити, не можете отвадити друзі вашого чоловіка, да? Або просто якась сусідка постійно щось там їй треба, то, то водичку, то сіль, то ще щось. Да? І це буде <clears throat> закляття таке, яке вам допомагати, ну, допоможе трошки, ну, цій людині від вас відійти. Тобто це не, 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 це не порча, це ніякий е, вред чи якась не, не виходить. Тобто нічого такого поганого не, не буде з цього, що ви зробите для цієї людини. Ну, е, у вас має бути е, колода карт Таро. Давайте я візьму якусь колоду таку м, банальну. По, по, треба буде всього три карти. Перша карта – це двійка мечів, навіть якщо ви не розумієтесь в цих картах, да? Навіть якщо ви не знаєте, в мене вже колод стандартних, якщо чесно, <laughs> взагалі немає. Ну, будемо на цих картах. Угу, ось, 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 ось у мене така є карта ще. Так, шукаємо три карти. Перша карта – це у нас буде... Так, це в мене обратні карти, ладно, не ті карти взяла. Добре, ми беремо двойку мечів, беремо туз мечів і вісьм, вісьмаку е, чаш. Зараз я вам покажу, як вони можуть виглядати. Е, двойка мечів, там має сидіти людина з закритими очима і схрещеними мечами перед собою е, на лавочці перед якоюсь річкою. Так, е, зараз подивимось. Так, вісімка чаш, до речі, є така вісімка чаш, неважливо, ви будете по Уейту працювати, чи ви будете е, якісь сучасні карти ви будете брати, це не має значення. Е, має значення те, що ці карти е, значать, скажімо так, от, означають. Так, туз мечів, да, ну це в мене Логінова Таро. Туз мечів, е, видно вам, отак, о. І шукаємо двійку мечів.
Ну, двійка мечів, тут, тут ось от така карта. Тобто все одно сидить, тільки не мечі, а свічки тримає. Теж це таро язичського лісу. Якщо чесно, я вже давненько ними не, не працювала, але тут також може бути от мечі все одно е, добре промальовані. От вісімка кубків. Дивіться, як гарно вісімка кубків виглядає. Поняли? Тобто людина уходить від того, що для неї було раніше важливо. Отак, скажімо. Так, і туз мечів. Туз мечів, там повинен бути один меч, бачите? І ми викладаємо і двічка мечів. Якщо ви ще не працювали з таро, і ви навіть не будете з ними працювати, окрім як магічного е, якогось е, спектру, то вам, в принципі, не треба так багато колод, як у мене. Достатньо вам мати одну колоду для того, щоб е, пропрацювати якусь ситуацію. Після того, як вона буде досягнута, ви збираєте ці всі карти докупи. Двійка мечів і кладемо. Значить, на, повинно бути на столі у нас розкладена. Розкладена двійка мечів, да, там, де схрещені мечі і закриті очі. Далі туз мечів і остання це у нас, так як це в зеркальному, то у вашому, у вашому випадку це буде виглядати ось так. Так як це зеркальна, зеркальний запис, тобто зліва направо. От. І перша, перша буде лежати двійка мечів. От, у вас потім ви кладете туз, потім ви кладете е, цю вісімку мечів, що людина уходить. Візуально це означає, перша карта – це ви закриваєте ворогові очі, щоб він вас не бачив. Ця перша карта, вона якраз закликає на поміч, щоб ви, ну, перекрити вредителю дорогу. Друга карта – це іменно могущественні сили, які будуть вам допомагати. Тобто ви розрубаєте цю ситуацію, ви розрізаєте її. І третя людина уходить від вас, вона перестає до вас іти, тому що вже це не цікаво. В якості, ну, якогось додаткового матеріалу у вас має бути якийсь гострий ніж. Краще всього, якщо ви собі, ну, купите якийсь ніж, бажано з дерев'яною ручкою, яким ви будете працювати в магічній практиці, яким ви будете... Тобто цим ножом ви потім нічого не ріжете, ніякі не овочі, не салати, не фрукти, нічого. Зрозуміли? Тобто це не використовується потім цей ніж.
Е, можна навіть, якщо хорошо, якщо є якийсь обоюдоострий кінжал, це взагалі буде дуже круто. Його треба покласти недалеко, щоб він був під рукою, бо також можуть вам е, знадобитись чорні свічки, кристали, дорогоцінні кімні, ком, ну, ну, камні, кімні, бачите, я зараз кажу, дорогоцінні камні і алтарний покров. Що таке алтарний покров? Зараз я вам примірно покажу. Ось такі скатертини, які використовують із символами, із символами е, чи то таро, чи то луна місяць, тощо, тощо. Це цим покровом ви покриваєте стіл для того, щоб потім працювати е, таким чином, создаючи таку, знаєте, церемоніальну магію. Тобто якась має бути церемонія. Взагалі, чорний, чорний колір взагалі дуже добрий для за, за, захисних е, заклять. От, такої природи, де використовується, от, він, він символізує неприкосновенність, він символізує е, те, що до вас, ну, ворог не до, не, ви будете для ворога недоступні. Щоб зробити таке закляття, вам потрібно буде взяти таку, ну, стандартну схему ритуала, яку я розказую про в першому відео, зробити цю, да, і можна симпровізувати на собственний лад, да, от, і викласти, можна викласти карти е, і зробити медитацію, візуалізацію і афірмацію. От, але буде непогано, якщо ви і скористаєтесь підготовкою з першого початкового відео. Коли ви будете вже, вже ви готові, ви приготуєте закляття, ви вже там напишете, це все приготуєте, кладете на алтар двойку мечів, берете в руку ніж, от ви берете, да, двойка мечів, берете в руку ніж, наприклад, да, от, і, ну, як клінок, і е, відчуваєте, як оця магічна енергія, да, получається, тече через ваше тіло в клінок. Тобто вся ваша лють, вся ваша образа, вся ваша якась е, ну, така ситуація незадоволення, вона просто в руку перетікає в цей клинок. Ну, це буде клинок у мене, скажімо так. Да? І ось цим ножом ви чертите у воздухі перед собою велику букву Х. Як зачіркуєте, як розрізаєте. Х. Так само, як, як тут намальовано, бачите, буква Х. Тобто ножі схрещені, Х. І ви отак лежить воно у вас на столі на алтарі, і ви в воздухі малюєте Х. Отаку. Да? Коли, і, і ви создаєте таке незріме, невидиме силове поле, яке може захистити вас від помех і неприятностей. Да? Візуалізуйте в себе вдома, в області, в будь-якому місці, як, як тільки ця людина появляється, ви зразу уявляєте і прямо отак мислено зразу цю букву Х малюєте, згадуєте цю карту рисунок, згадуєте, як це ви наче ножом, ви тако дивитесь і наче ножом малюєте на людині букву Х. От. І уявіть, як він до вас <coughs> підходить, а у вас невидима стіна, він не може, до ця людина до вас <coughs> пройти.
Я вибачаюсь, до вас до, добраться. Він хоче пройти крізь преграду, але не виходить. Поряд кладете туз мечів, туз мечів, бачите, туз мечів, і там такий клінок, кінжал такий, кінжал, да? Поряд з цією картою, отако кладете, да? Перша у вас ця йде, яка, ага, да. Перша йде ця, потім йде ця. І е, ми кладемо другу карту поряд, другу, другу карту, ця друга карта, це у нас туз мечів, да? І знову беремо цей клинок, да? І е, острієм цього кінчика доторкніться до, до картинки, до острія. Як то, знаєте, з цього входить сила в цю картинку, да, острія меча. От. Представте, як ваш враг, який не може пройти вперед, він відчуває, він хоче пройти вперед, і він відчуває дискомфорт, такий гострий, наче як цей, оцей розкалений меч його, його е, ну, розрізає, скажімо так, коле. І останню карту кладете вісім мечів, чи це вісім кубків. вісім кубків – це коли людина уходить від кубків. В даному случаї тут намальовано, як від цих кубків уходить. У вас може бути на іншому, просто уходить в пустелю і, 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 і кубки. Представте, як, як цей ворог, от представляєте свого ворога, як він відвертається від вас і свої сили направляє на якусь другу нову деталь, якийсь новий об'єкт. Тобто, прям уявіть, як він уходить, як він е, втрачає до вас інтерес, і в нього проявляється інтерес до чогось іншого, удаляє з горизонту, іщезає, ось воно, ви прямо уявляєте, уходить, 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 і ця фігурка становиться менша, менша, менша. Після того, як ви закінчите цю медитацію, буде непогано, до речі, перш ніж ви будете оце все робити, да, ці всі карти класти, ви ще зробите ту медитацію, про яку ми говорили, да, і ту підготовку, про яку ми говорили. Це ви з'єднуєте в один ритуал. От. Ви внимательно з чувством і з розстановкою прочитаєте, е, прочитаєте таку, таку афірмацію. Цими картами і цим клинком я запускаю закляття в дію. Ім'я ворога, називайте ім'я ворога, не здатен е, двигатись вперед. Ворог, опять ім'я, не здатен підійти до мене. Е, ім'я, знову ворога, відчуває гострий дискомфорт. Ворог, ім'я, уходить від мене. Ворога ім'я більше немає. Е, ворог ім'я пішов далеко-далеко, до чогось кращого, так воно буде і так і є.
І ви далі говорите те заклинання, яке ми з вами я записувала, да? Е, да буде так. Це можна вважати закляття законченим. О, а можемо, ну, а можемо за, за ем, як би це сказати, можемо е, це закляття, ну, продовжити так, як ми говорили. Да? Оце. Я звертаюсь до землі, до далеких рівнин та високих гір. Ну і, звісно, ви проговорюєте це, і потім обов'язково буде бажано, буде бажано ще, якщо ви, наприклад, скропите водою, да, і скажете, активую цей, цей став силами, силами, стихією води, да, і скропили. Активуються, а, а вони лежать, ці карти, вони, ви на них тако легенько бризкаєте, да, а вони отако лежать отам у вас на цьому алтарі. От. А далі там а, активую вогнем, тако вогнем поводили, да. Потім активую стихію води і а, активуєте цим благовоннями. І останнє активую стихію землі, посипали солью. І хай на цьому алтарі оця, оця розкладочка лежить. Наступний день проведіть знов таку саму, таку саму. Мінімум від трьох до семи днів оця розкладка так має лежати, і ви кожен день повторюєте ось таку, ось таку е, комбінацію і такий ритуал. І ви побачите, через який час. Як тільки ви бачите цю людину, ви зразу згадуєте ці карти, ви згадуєте, як ви малюєте стіну, ви згадуєте, як він підходить, його колить, ви згадуєте і ще що, ви ніколи не дивитеся ворогу в очі. Максимально, куди ви можете дивитися, це ви можете дивитися от сюди. Все, більше ви ворогам в очі не дивитеся. От, і ви тільки візуалізуєте всі оці е, моменти, про які я вам говорила. Ось такий ритуал, пробуйте, робіть, чим більше, у вас буде кожен раз краще получатися, не завжди з першого разу виходить так, як хочеться, але все це практика. Чим більше ви практикуєтесь, тим більше буде у вас виходити. Іноді таке буває, що е, треба когось, я ж кажу, відвадити від дому. Іноді таке буває. Іноді, у когось воно спрацює скоріше, у когось воно спрацює е, медленніше. Але запам'ятайте одну таку річ. Вся от магія така, вона на вашій силі. На вашій силі. Тобто ви кожен раз, проговорюючи оці замовляння, кожен раз роблячи оці медитацію, візуалізацію з афірмаціями, ви просто починаєте обростати оцією магічною силою, якою ви можете себе захистити. Пробуйте, робіть, і е, я буду для вас готувати наступні заняття. Всім вдачі!